Добрий день, це відеоогляд намету від Salewa, модель Denali два. Denali два — це намет двохмісний, також є модель Denali три як трьохмісний варіант. Цей намет, е, в наметі розміститься дуже комфортно двоє людей. Е, всередині дуже багато місця для двох людей, тому це так можна конкретно назвати два плюс, так як трьом людям тут також буде досить нормально спати. Е, намет має два входи, е, два великі тамбури. Тамбури складаються з двох частин, відкривається або ліва частина, або права, кому як зручніше. І дуже великий вхід в внутрішньому tent відкривається і дуже легко в нього заходити і виходити. Три дюралеві дуги, конструкція намету досить стандартна. Е, намет всередині має поличку, має чотири кишені по кутах. Е, зовні намет двохколірний. Е, Ця от сіра частина дуже добре відбиває сонце, відповідно в сонячну жарку погоду в наметі не є жарко. Е, також тут присутня інновація від Salewa. Це є півкруглі вирізи внизу tent, такі от арки, вони запобігають утворенню конденсату всередині і також е, кращу вентиляцію, більше повітря заходить е, під tent. Е, також є два отаких от е, вирізи для вентиляції, вони закриваються і відкриваються. Намет двохтентовий, намет легенький, його вага два тисячі дев'ятсот кілограми. Намет буде хорошим на три сезони: літо, осінь, весна. Намет Denali два від Salewa.